Усім привіт! Сьогодні у нас рубрика екзотичних кейсів. Я зустрівся з Сергієм. Вітаю тебе.
Вітаю.
Це власник онліфанс агенції. І сьогодні ми розкажемо вам про такий наш перший незвичайний досвід, який, скажімо, не закінчився. Наразі, да, у нас така пауза. Зараз про все вам розповімо. Співпраця триває досить добре. Отже, яка була точка А?
На самому початку ми намагалися запустити таргет самостійно, але реклама навіть не проходила перевірку. Отже, це у нас була така проблема, і ми звернулися до тебе.
Угу. Угу.
Тебе нам порадив наш партнер по іншому бізнесу, і от ми тут.
Угу. З партнером, до речі, ми так само будемо записувати скоро кейс. А тепер трошечки розкажу про специфіку нашої роботи. Да? Я на початку наче сказав те, що вперше я зіштовхуюся з такою, скажімо, в певних місцях, да, сірою нішею, тут, де ми знаходимося, вона цілком легальна. Було достатньо проблематично, как би, запускати рекламу, бо були проблеми з рекламними аккаунтами, з оголошеннями, але ми відкрутили трошки менше $200, да, і досягли встановленого KPI. Скажи, будь ласка, яка у нас точка Б була?
Точка Б була досить таки хороша. Ми з $200, скільки зайшло тоді лідів, ти не пам'ятаєш? 50, здається.
Так, точно.
50 лідів. Із цих лідів ми закрили 4 моделі, і досить таки зараз потенційні моделі. Ми розвиваємо їхні сторінки, тому що це потребує часу.
Угу.
Але згодом, ну, зараз нам не потрібно, ми на паузі, як ти сказав раніше, але згодом ми плануємо розширення і плануємо знову до тебе звертатися.
Угу.
Тому продовжуємо.
Угу. Супер. Скажімо так, те, що наша зв'язка працює на достатньо великому гео, да, не будемо розкривати усіх деталей. Просто коли Сергій знову буде готовий до продовження співпраці, ми скажемо, просто натискаємо кнопочку і продовжуємо далі заробляти гроші. Я щиро вдячний тобі за те, що ти приділив мені час.
Дякую. Тобі дякую.
Будемо працювати.
Дякую.